Міська влада спробує розірвати договір оренди землі з підприємцем, який знищив сквер на розі вулиць Миру та Івана Павла Другого. Відповідне рішення прийняли депутати міськради на своєму останньому засіданні. Таке доручення, зокрема, отримали департамент містобудування, управління земельних відносин та юридичний відділ. Нагадаємо, тиждень тому підприємець зрубав насадження у сквері, аби звести там чотириповерховий спортивний центр. Як наслідок, громада мобілізувалася та звернулася до міської влади, аби припинити такі дії. Після цього створили робочу групу з-поміж депутатів, мешканців, чиновників та забудовника. Нині існує домовленість, що забудовник припиняє роботи і зобов'язується відновити благоустрій території. До речі, угоду про оренду землі із підприємцем попереднє скликання міської ради уклало, нібито виконуючи судове рішення.
Історія укладення договору досить цікава. Е, Договір укладений за наслідками е, сесії, останньої сесії міської ради минулого скликання. Е, Підставою е, укладення договору було рішення суду, згідно якого, е, якого е, забудівнику, замовнику було надано дозвіл на складання проекту землеустрою.
Тепер колишній сквер громада вважає ідеальним місцем для встановлення пам'ятника Івану Павлу Другому.